Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Я Надія, переселенка з Запорізької області, і зараз я зі своєю маленькою, але потужною сім'єю будую свою повсякденність на Хмельниччині. Сьогодні два тижні, як ми заселилися у наше нове житло, і за цей тиждень, за перший тиждень я робила огляд, і за цей тиждень сталося три гарних новини. По-перше, нам провели інтернет, і тепер у мене є сполучення зі всім світом. По-друге, ми зробили скважину, точніше нам її зробили, і це величезний просто крок вперед. І по-третє, у нас почали лупитися курчата. Так, я сьогодні їм <laughs> трошки покажу ще вам. Сьогодні покажу, які наші плани щодо будівництва найближчого у будинку. І покажу, як нам робили скважину. І ще мені потрібна порада у двох питаннях. Перше питання стосується черешні, друге питання стосується опалення, але про все по порядку. Але перш за все хочу подякувати усім, хто будь-яким чином підтримує нашу родину. Це для нас дуже цінно. Дякую вам. На город зараз не піду, тому що воно ще нічого не проклюнулось. Просто скажу, що город вже засаджений. Засаджений мамою на дев'яносто п'ять відсотків. Я там так трохи тільки квіти <laughs> допомогла посадити і все. Так, і ось питання щодо черешні. От є така черешня, вона не дуже велика, але вона рясно квітнула, і тут багато черешень нібито повинно бути. Але, як нам кажуть місцеві, що шпаки її обносять повністю. І ось таке питання, чи можна її якось захистити? Тому що коти тут не хочуть сидіти, їм не подобається, хоч вони не проти птахів полювати. Пугало воно теж не працює, тому що шпаки тут скрізь живуть. Чи можна її якось захистити, може чимось накрити її? Ну, коротше, я не уявляю. Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що <laughs> дуже потрібна черешня, особливо нам. Ви ж розумієте, з Мелітопольщини люди, це ж черешня для них щось особливе. Так, і йдемо далі. Ось тут розбирали забор. І ось тут тепер в нас є скважина. Тут такий трохи зараз ще потрібно все прибрати, але це вже не важливо, тому що у нас є вода. Ось так воно ось так виглядає. І зараз покажу докладно, як це все було. Це до нас приїхали майстри, вигружають обладнання. Я потроху по ходу діла буду пояснювати, як і що робиться.
Поки я дивилася, як транспортують цю установку на місце, мені здалося, що вона схожа на жеребця, який хоче бігти, а його стримують. Той, хто мав справу з лошадьми, той, мабуть, мене зрозуміє. Готують місто під скважину, вирішили робити поруч з криницею, тому що, в принципі, іншого місця ми і не знайшли, тому що там потрібно зробити септика, там, може, ще щось будемо будувати, там двір, їздять автівки, і по факту тільки тут місце і залишилось. Вода подається к буру і вимиває той ґрунт, який залишається після буру. І таким чином бурять до каменя. Пробурили шість метрів, і вода пішла у криницю. І це погано, тому що немає тиску і, можливо, далі не вийде робити свердловину саме у цьому місці. Тут у воду, котрою вимивається ґрунт, насипали клею, намагаючись заклеїти той отвір, але нічого не виходить. Заклеїти цю вимоїну не вийшло, тому вирішили передвігати установку трохи далі від криниці, і там вже робота пішла нормально. Пробурили кілька десятків метрів, дійшли до каменю і тепер ставлять, занурюють труби.
Ще ще треба і десять метрів сюди така. Води буде багато. Тут, тут хороше місце тут.
Угу.
Все, прикладай. Ти тримай добре.
І далі буріння проходить за допомогою повітря, яке нагнітається величезною гучною установкою. І перша вода вже пішла. Ви бачите, як заляпало <laughs> все навкруги, але це гарна новина. І далі ви побачите цілий гейзер, який забризкав все вокруг. Буріння свердловини майже завершено, її загальна глибина п'ятдесят п'ять метрів, висота водяного стовпа двадцять один метр. Загалом уся робота зайняла два робочих дня. Робота, матеріали, насос, тобто буріння свердловини під ключ, для нас обійшлося у дві тисячі доларів. Ми дуже вдячні майстру, що він до нас доволі швидко приїхав, тому що черга на свердловини величезна, а у нашому випадку вона була ну, просто необхідна. А ще майстер не порахував деякі опції своєї роботи, і тому ми вклалися у дві тисячі, тому що в цілому свердловини коштують дорожче.
Йдемо в будинок. Так, тут у нас веранда. Тут ми плануємо зробити перетинку, і тут буде санвузол, такий доволі великий. Тут стіна вже так гарно від'їжджає, вона вже ось видно <laughs> на вулицю. І тут ось так теж, бачите. Стяжка, до речі, ось стяжка, вона доволі гарно тримається. Тут тільки ось така невелика тріщина. І ось тут ось відпадає вугол. А тут нібито все нормально. І якщо залазити на горище, ось сюди, то криша тримається теж гарно. Від'їжджає оця стіна, вона відпадає і трохи тягне за собою ось цю стіну. Ми поки що не знаємо, хто це все нам буде будувати. Ну, молимося над цим питанням, тому що з будівельниками зараз ем, трохи проблема є, тому на веранду ось такі плани. Йдемо далі. Ми туди далі не підемо, тому що там, в принципі, ми нічого такого не плануємо цікавого, і там бабуся спить. Ось ця велика кімната, вона трохи більше тридцяти квадратних метрів, якщо я не помиляюсь. Ось тут плануємо робити перетинку, скоріш за все, буде з гіпсокартону. І тут буде двері, і тут буде кімната. А ось тут, ось так от буде кухня. Тут я хочу вбудовану шафу. Вікна міняти не плануємо, вони з дуба, і вони виконують свої функції, такі ще доволі гарні, трохи їх підробити і будуть працювати. І ще така це дуже велика, велика стаття розходів буде, ну, не бачу сенсу їх міняти. А тут у нас живе кіт. Він не любить одежу, тому у нього ось така велика кровать, кроватка. А тут у нас курчата. Тут у нас курчата. О, ще хтось народився. Зараз когось витягну. Ось, дивіться, який манюнечка. Так що у нас тут життя продовжується.
Так, щодо дверей, ми не знаємо. Вони нібито такі ще можуть послужити, але якщо робити тут двері, вона вже буде сучасна. Як це буде виглядати на фоні, я щось не дуже уявляю. Ми так і не вирішили з приводу ось цієї двері і цієї двері, чи їх міняти, чи їх залишити, поки що думаємо. Ось тут е, хочу купити фанеру, і ось тут є такі штуки от під полички. І зробити тут полички, поставити з фанери, щоб покласти ці всі речі, тому що не вистачає нам <laughs> місця, бо ну, нема тут поличок, зробити тут полички з фанери. І що? Так, і у нас ще є ще велике питання щодо опалення. Питання ось у чому. Ми будемо робити проєкт на газ, тому що будемо переносити газову плитку у будинок, і все одно це питання будемо порушувати. Але на даний час ми не знаємо, що робити з опаленням. Тут опалення конвекторами, і деякі кажуть, що це буде дуже дорого, і що вони не опалюють так, як потрібно. І зараз у нас вибір, чи залишати конвектори і додати їх ще у дві кімнати, або вже робити новий проєкт і зробити котел газовий і з батареї, тобто ну, опалення змінити повністю. І це потрібно <laughs> вирішити доволі швидко, тому що якщо ми в цьому році цього не зробимо, потім, скоріш за все, ми вже до цього не повернемось. І з газовим опаленням ми ніколи не мали справи. Там, де ми жили, у нас було електричне опалення. І думки у людей дуже різняться, як краще зробити. І потрібна ваша порада у коментарях, що ви думаєте на цю тему. Хочу зібрати якомога більше думок конкретних. Ну, звичайно, якщо у вас є приклад особистий, то, то це буде <laughs> ще краще, тому що, ну, правда, ми не знаємо. Дуже різні у людей думки, як краще поступити в цій <laughs> самій нашій ситуації. Тому що будинок, він теплий, він глинобитний, але ось це питання, воно зараз у нас так стає гостро. Тому напишіть, будь ласка, якщо ви в цій темі знаєтесь, що краще нам обрати. До речі, якщо ви не знали, у курчат є яйцевий зуб. Ось бачите на кінці дзьобика. Цей зуб допомагає їм пробурити шкарлупу і вилупитися. І потім десь через добу-дві він відпадає. А я дякую вам, що ви були зі мною. Буду рада вас бачити наступного разу. І пам'ятайте, все буде, слава Богу!